Всім привіт, хлопці і дівчата, на ваших екранах Temzi. Сьогодні ми будемо дивитись найцікавіші сіди в MINECRAFT. І перший сід, який ми подивимось, починається з п'ятсот шість. Я сам цей сід ще не дивився, так що мені також цікаво, що це за світ. Ми разом подивимось. Отже, ми зіспавнились в якомусь вишневому біомі, бачу, і спробую тут знайти щось цікаве. Може, реально щось цікаве знайду. Ну, бачу, що <laughs> вишневий біом е, межує з зимнім біомом, тобто з лідновиком. І що там навіть село є, да ну, не може бути. Зараз я прилечу до цього села і подивимось, може тут ще щось цікаве є. Так, залечу я в кузницю, подивлюсь, чи є тут щось цікаве. Що тут в скрині є? Ага, яблуки, хліб, два з... Ну, нічого цікавого, в принципі. Ми подивились, що цей світ дуже гарний. Вот, подивіться, я навіть вам <clears throat> дам скріншот зробити, щоб... Не знаю, просто зробити скріншот. Подивіться, як гарно. Цікаво, а може щось е, внизу є в центрі села. І по, поки що нічого, крім залізного голема, привіт, здоров'як, я так і нічого цікавого не знайшов. Хіба що тут доволі таки рідкісний будинок. Хоча ні. Ось цей, ось цей рідкісний будинок в MINECRAFT. Його рідко де зустрінеш в MINECRAFT. І знаєте що, я досі не зрозумів, я десь шість, п'ять років уже граю в MINECRAFT і до сих пір не зрозумів, що це таке. Якщо знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я досі не розібрався. Коротше, що я можу сказати про це село? Село дуже гарне. Недалеко від сніжного біому, недалеко від вишневого біому. Ну а ми переходимо до наступного сіда. І він починається з мінус сімсот двадцять сім. Дуже цікаво подивитись на цей сід. Знову ж таки, я його не бачив. Цікаво, що там буде. Ага, йде завантаження зараз і... Окей. А, що тут я бачу? Якийсь біом, назву якого я не знаю. Ага, джунглі. І що ще? Що тут ще є? Гора. Просто гора. Де є залізо і...
Оу, і храм тут є. Цікаво подивитись, що там є. Падаю. І приземляюсь. Якби в нього зайти. Окей, вмикну режим наглядача. Заходжу. О- опа. Пастка, ха-ха-ха. Не вб'єш мене, я в креативі. Угу. Стандартний лут. А якщо я зараз візьму а, зілля нічного бачення і вмикну режим наглядача. Подивимось, що там буде. Господи, навіщо я еф три натиснув? А, окей, бачу тут поршні і механізм з редстоуном. А, і тут... М, ковальський шаблон. Прикольно, але нічого більше такого цікавого. Значить, тільки пустельний храм, біом, якого я не знаю, і... ну це все. Може, я помиляюсь і ви щось знайдете. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ой. А куди я дівся? Ну так отже, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знайшли ви щось там цікавого, а, а я почитаю ваші коментарі. Я читаю абсолютно всі коментарі ваші. Переходимо до сіда номер три. І він починається з якого номера? п'ятсот сорок три. п'ять чотири три. Ну дуже цікаво. Мені вже не терпиться завантажити гру і подивитись, що це за світ. Давай, завантажуйся. Появляємось ми в лісі, як я бачу, і що тут? Каньйон якийсь, соснов... сосновий ліс. І що тут я бачу? Просто гори і ліс з річкою. Вау! Яке гарне поле! Синє-жовте, як в прапорах, як в прапорі України. Це дуже гарно. Я вже хотів виходити з цього світу. Але просто потрібно було подивитись, що знаходиться зверху. А тут ще й... Секундочку. А тут ще й село знаходиться. Йо-майо! В... <clears throat> Так, ви цього не бачили. Я в шоці, якщо чесно, від цього сіда, тому що ця частина ще й в, в сніжному біомі знаходиться. Боже мій. Привіт. Коротше, якщо ви полетите в ось цю сторону, то знайдете якраз ось це село, розруйнований портал і, і гарне поле в, ті, в тій стороні. Ну, що я можу сказати? Ну, гарний світ. Звісно, гарніший за перший е, світ. Минулий світ був, звісно, гарний, але потрібно подивитися наступний світ. Так, вмикаю команди, щоб можна було креатив вмикнути. І, до речі, зверніть увагу, що цей сід доволі такий короткий. Починається він з чотириста сорок два. Не знаю, це, Це нормально, що світ, е, сід такий короткий, чи ні? Окей, завантажується гра, і ми знаходимось знову в сві- сніжному біомі, чи... Стоп. А це хіба не той самий світ? А, злітаю? По-моєму, не той самий. Ой, чому я падаю? Я думаю, що, як завжди, повинно зараз з'явитися десь село. Не звідки. Я вже долетів до савани і не знайшов жодного села. Тут хочу сказати, що тут із особливо тільки один смарагд, більше нічого. Коротше, не рекомендую нікому цей е, світ завантажувати. Нікому, нікому. Він не підходить для виживання, немає тут села, а значить тут а, пройти в MINECRAFT буде дуже складно. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І наступне відео буде про те, як я дивлюсь цікаві сіди на версії для телефонів. Бувайте, хлопці та дівчата.